Підсумували результати роботи та визначилися з планами на майбутнє. Лозівська міська тергромада – одна з 45 громад в Україні, що визначена партнером програми ООН із відновлення та розбудови миру. 17 травня представники організації та громади зустрілися, щоб обговорити декілька напрямків роботи.
Основні напрямки взаємодії роботи з цією організацією – це медичні, соціальні, адміністративні послуги. Це не перший візит цієї організації до нашої громади. Вже було кілька зустрічей, намічали точки дотику. Вчора були певні підсумки підбиті.
Вже влітку громада побачить результати співпраці з ПРООН, зазначив секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
В червні місяці наша первинна ланка медицини отримає спеціальне обладнання для телемедицини, яке допоможе оперативніше робити діагностику. Далі, в серпні місяці наш територіальний центр обслуговування громадян на дому отримує спеціалізований автомобіль для обслуговування, що дуже потрібно для центру, тому що в нього дуже розгалуджена мережа. А також вже предметно обсудили, обговорили питання створення центру соціальної адаптації.
Делегація оглянула кілька локацій, де можна було б розмістити центр, в якому надаватимуть психологічну підтримку населенню. Попередньо зупинилися на приміщенні в управлінні праці та соціального захисту. Облаштовуватимуть простір спільно. Місто підготує кімнату, партнери нададуть обладнання та меблі. Сімейні лікарі пройдуть навчання, щоб виявляти людей, яким потрібна допомога.
Плюс до цього ми озвучили проблему кризових психологів, тому що цих спеціалістів катастрофічно не вистачає на сьогоднішній день. І саме от в цих ситуаціях, коли в сім'ях стається горе, перший контакт, перша взаємодія, допомога, тобто як людині надати, як спілкуватись і яким чином для того, щоб цей кризовий момент нівелювати.
Партнери порадили, до яких громадських організацій звернутися, щоб отримати таких спеціалістів.
Менше будемо займатися питанням підготовки таких спеціалістів, тому що це на сьогоднішній день дійсно критично важливо і необхідно для того, щоб люди не замикались в собі, а їм і не соромились просити допомогу, і щоб ми могли їм допомогти.
Юрій Кушнір подякував представникам програми ООН та її керівниці за плідну співпрацю.
Ця співпраця дає реальні результати, тобто ті фахівці, які вчора були у нас, вони відчуваються, що вони дійсно професіонали за своїми напрямками. І ми дуже вдячні програмі за те, що вони обрали саме Лозівську громаду для взаємодії. Ми дуже вдячні програмі, зокрема керівнику групи Наталії Білюкіної, які так досконало вивчають наші проблеми і пропонують такі ефективні, цікаві шляхи вирішення цих проблем.
Нагадаємо, Лозівська громада вже кілька років співпрацює з представниками програми ООН. Раніше партнери проводили тренінги з надання першої медичної допомоги, а також передавали реанімаційне обладнання медзакладам громади.